Зважаючи на рівень підтримки Європою України, загалом колективного Заходу, як би це не звучало, який підтримує Україну. Ми пам'ятаємо ще за, так би мовити, каденції правління на посту головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного були розмови про те, що занадто сильно втручаються в розробку планів бойових дій Сил оборони України на території нашої держави наші партнери і вказують, де, в якому місці наступати і так далі. Якщо ми їх не слухаємось, вони ображаються. І тут постійно ми згадуємо про те, що за психологією людською цікаво дивитися на атаки, а не на оборони. І коли дають нам зброю, хочуть дивитися, як вона знищує, ліквідовує ворога, а не змушує його не наступати. Тому, як ви вважаєте, чи будуть підштовхувати нас європейці, загалом наші партнери, до того, аби ми йшли в контрнаступ, до якого ми, ймовірно, не будемо готові в двадцять четвертому році?
Ну, тут краще б, звичайно, військові експерти говорили, але я скажу свою думку. Я е, сумніваюся в тому, що був такий серйозний конфлікт командування із нашим західного стосовно там наступальних операцій і таке інше.
Угу.
Були. Непогодження були, але такого там, знаєте, суперечності якоїсь великої немає, не було. Тому що а, швидше за все, ну, моя думка, це добре, що вони нам радять і допомагають. Але е, говорити про те, ну, з моє особисте спілкування там, з військовими, коли ми там час від часу відвідуємо східні регіони або ще десь там, то вони кажуть, що ну, наше військо ще не зовсім, м'яко кажучи, наближене до стандартів в силу різних обставин.
Угу.
І озброї, і таке інше, і тому подібне. Тобто там маса компонентів, і дійсно от НАТО воно бачить отак цю модель, а на практиці воно трішки не виходить. Тому тут є певні протиріччя, вони будуть зберігатися, і в цьому плані треба, ну, дійсно займатися реформами З С У. Ну, це так дуже поверхнево, те, що я можу сказати стосовно цієї історії, але ну, на Заході всі чудово розуміють, я не применшую цього значення, що ми за них робимо серйозну роботу.
Тобто на політичному рівні немає бажаючих очільників різних держав, різних урядів, які хочуть заморозити цей конфлікт і побоюються ескалації, щоб ми рухались далі. Ну, себто, можливо, вони навпаки хочуть, аби ми оборонялися і не атакували територію Росії, наприклад.
Я не готовий вам сказати на рахунок території Росії, там атакували чи не атакували, тому що зараз я вітаю е, нашу позицію, ми нікого нічого не запитуємо і робимо своє.
Угу.
Все. Це е, перебрали десь до певної міри, знаєте, такий принцип Ізраїлю. Ви там хоч потріскайтеся, а нам своє робити.
Угу.
Е, але робимо це своїм. Тобто тут є, якщо, наприклад, американці не дають нам грошей, то європейці виділяють більше. Тут плюс. В кожній критичній ситуації є плюс. Якщо е, сьогодні там бояться на Заході, що ми там нічого не атакували, ми не питаємо, ми робимо це самі.
Угу.
І САУ тих більше почали робити і так далі. Тобто ситуація дещо зміниться. Звісно, повільно. Хотілося б швидше. Але Чи вимагатимуть вони від нас контрнаступу, чи не вимагатимуть, як я бачу це, цю справу? В будь-якому випадку ніхто не ставить під сумнів кордони дев'яносто першого року. Але чимало риторики від західних наших партнерів, що ми маємо повне право знищувати військові об'єкти на території Росії.
Угу.
Ніхто не говорить, що ми повинні там переходити кордон. Ми не переходимо. Кордон переходять добровольчі формування росіян.
А тут вже хто як може розуміє, так?
Хто як може, так і робить. Ми можемо так, ми робимо. На, ну, не буду говорити так, як воно <laughs> виглядає. На кожну хитру знайдеться завжди. Тому це все нормально, це політика, світова політика, вона по-іншому не будується. Чому Макрон почав говорити такі речі? От, про виведення, виділення військ, введення і так далі, можливість. Він же розуміє, що в НАТО проблема.
Угу.
Немає єдності, немає суголосся, коли говорять всі, наприклад, атакуй чи не атакуй. Одні заатакуй, інші не атакуй. Одні в контрнаступ, інші не в контрнаступ. Інші обороняйтеся і так. Немає. Його давня ідея створення європейської єдиної армії нікуди не поділася, вона є, була і залишається. Він зараз дуже хитро грає між Китаєм і Сполученими Штатами Америки і Європою.
Угу.
Автономізація Європи живе в голові французів давно. І вона буде реалізовуватися якраз сьогодні слушний момент, особливо на тлі політичної кризи в США. І завтра ми можемо почути абсолютну зміну риторики. Тобто я б не ставив би, знаєте, так, крапку. Все, далі дискусії немає. Ні, вона буде. Але буде залежати від обставин. Ці обставини сьогодні формуємо ми у великій мірі. Я колись там писав відео і не те, що пожартував, зробив припущення. Пригадуєте, як Зеленський їздив на Мюнхенську безпекову конференцію, він перед цим їздив до Франції і до Німеччини, підписував два, дві угоди.
Угу.
І після цього з'явилася заява Макрона про введення військ. А чи не раптом Володимир Олександрович із паном Макроном та не переговорили? Слухай, давай я тут, а ти мене підтримай. У нас тут інтереси сходяться. Ти ж хочеш бути ж самим крутим політиком в Європі. Ну, а ми тут трішки можемо влупити по Таганрогу і так далі. І попідгорає там в усіх.
Угу.
Ну це ж логічно. Коли політика – це майстерність співставити інтереси в певний момент. І тому позиція Заходу, коли там щось вони говорили, не говорили, вона змінюватиметься на тлі успішних дій України.
Угу.
Ми ж, наприклад, не говоримо, що ми там до Москви маємо йти. Я теж за ту модель, щоб Москву зробити їй апгрейд, владі апгрейд. Бо, ну, є маса там сто чи сто сорок мільйонів чоловік. Ти ж їх всіх не винищиш, потім там не засипеш ізвістю, да, щоб не смерділо.
Так, звісно.
Розумієте?
Денацифікація має бути, але...
Ну, звичайно, звичайно. Тому е, до питання заморозки. А як тоді розцінювати, наприклад, історію з е, поствоєнною Німеччиною після Другої світової війни? Це була заморозка чи ні? Ми ж добре знаємо, що танки Радянського Союзу стояли напроти танків США, і вчорашні союзники мали розпочати війну.
Так.
Створений у сорок дев'ятому році, до речі, річниця, да, от сімдесят п'ята, Північно-Атлантичний альянс, для чого був зроблений? Для того, щоб не допустити агресії Совєтського Союзу на Західну Європу. І коли в шістдесят першому році побудували стіну, правильно, у Берліні?
Напевно.
Так. Коли побудували за ідеєю Хрущова, Захід такий, фу, слава ті Господи, видихнули, все, закінчилося. І це ж ніхто не розказував, що це заморозка. Це припинення конфлікту тоді було, яке розтягнулося на дуже багато років. Я не хочу такої участі України, звичайно, не хочу.
Да.
Але такого варіанту ніхто сьогодні не виключає.